Коли говоримо про гідність, то найперше думаємо про велике, про боротьбу, про подвиги, про свободу. Але насправді гідність починається з малого. І з того, як ми живемо щодня, як ми говоримо з людьми, як ставимось до праці, як тримаємо слово. Для мене гідність – це внутрішній стрижень, який не дозволяє зламатися. Це чесність із собою, це повага до інших, це здатність залишатися людиною, навіть коли важко. Ми живемо у час, коли слово «гідність» набуло особливого змісту. Його не можна виміряти гучними промовами, лише вчинками. Ми бачимо гідність у наших захисниках, у волонтерах, у звичайних людях, які щодня роблять добро. У молоді, що вчиться, творить, шукає себе і не боїться бути собою. Я викладач, і для мене гідність – це коли учень небайдужий, коли вміє слухати, розуміти, допомагати. Це коли ми разом не просто вчимося, а зростаємо духовно. Сьогодні гідність – це й відповідальність у кіберпросторі, не принижувати, не поширювати неправду. Це і турбота про природу, і шана до культури, до мови, до кожної історії, яку ми носимо в серці. Бути гідним – це не разовий вчинок, це щоденний вибір. Вибір не мовчати, коли бачиш несправедливість. Вибір допомогти, коли можеш. Вибір бути чесним, навіть якщо це невигідно. Гідність – це не зовнішня нагорода, це внутрішній спокій від того, що ти живеш правильно. І поки ми зберігаємо цю гідність у собі, ми сильні, ми вільні, ми українці. Бути гідним – це бути собою і залишатися людиною.